Я вважаю, що взагалі житлово-комунальна служба в місті Стрию лише виживає і жириє на людських коштах, які на даний час йдуть не знати куди. А бідні мешканці, не, не обізнані з законодавством, вони стараються із шкіри вилазити, але щоб заплатити, не, не розуміючи, за що вони платять, чи за повітря, чи, чи взагалі тим хабарникам, які сидять в ЖЕКах і нічого не роблять, тільки би лише зарплату їм на рок. А зарплата в них не маленька і не мінімальна. А бідний пенсіонер з тої пенсії сімсот п'ятдесят гривень має заплатити комунальні послуги, ще має йому стати на хліб і до хліба. А вже не говоря про що, що вбратися. Деколи буває таке, що пенсіонери на одній воді виживають, щоб, але щоб тих трутнів в ЖЕКі нагодувати.